Привіт! У цьому відео поділюсь своїм досвідом вибору і купівлі крісла, грубо кажучи, всліпу, тому що можливості прийти і потестувати вживу в моєму місті цікаві мені моделі не було. Розповім, як обирав, між якими варіантами, стосовно самого крісла, що сподобалось, які нюанси знайшов, про доставку, збірку і так далі. Як зрозуміло із назви, я купив крісло ADAPWORK, повна назва ADAPWORK S2 Mesh Senior ErgoChair. Є ще варіант просто S2 Senior, воно йде з м'яким сидінням, у мене ж варіант повністю із сітки. Взагалі я орієнтувався на ергономічне офісне крісло з сітки в спокійних тонах, бажано, щоб можна було налаштувати там майже усе. Типові геймерські варіанти, як їх називають, я собі не хотів. Спочатку дивився на крісло IKEA Markus, воно значно дешевше, наче як перевірене часом, і більшість відгуків про нього позитивні, але там підлокітники фіксовані, а мені потрібно було, щоб можна було змінювати висоту, наприклад, опустити нижче столу. Тому цей варіант відпав, але взагалі я перебрав багатенько різних варіантів. Також хочу подякувати всім, хто відгукнувся в Telegram-каналі і також допомагав у виборі крісла. Спочатку я майже зупинився на Cougar Speeder, воно по ціні схоже, багато налаштувань, але натикався на відгуки про скрипи і люфт. Передивився багато варіантів від GT Racer, і у нас в чаті людина якраз тільки купила модель B2450, там теж багатенько налаштувань, є підставка під ноги, підлокітники можна крутити, майже як заманеться, але з його слів, що вони почали поскрипувати, а в цілому крісло хороше, але в порівнянні, наприклад, з м'яким сидінням, сітка відчувається твердіше. Мені це крісло теж сподобалось, і по ціні воно було хороше, але мені трохи не подобався все ж вигляд спинки, типу як розподілений на дві частини, і також колір, я хотів, щоб він був і не чорний, і не сильно світлий, а типу щось сірого. І також ще сподівався знайти, може є варіанти, де по відгукам сітка буде відчуватися м'якою, що, мабуть, мені не вдалося. Також я постійно мучив ChatGPT, він мені накидував різні варіанти і підсунув якраз крісла ADAPWORK і Autonomous ErgoChair 2. Ці крісла сітки, але є варіант із м'яким сидінням. У мене навіть виникла думка, може купити з м'яким сидінням і спинка буде з сітки, бо все ж натрапляв по відгукам на інші крісла, що на сітці сидіти твердувато, але в неї перевага, що вона не парить в спеку, і це дійсно помітно. Ну і м'яке сидіння з часом може продавлюватись, але чи у сітки немає таких нюансів, я поки не знаю. Якщо ж по ErgoChair 2 в Ютубі вистачає відео, то по ADAPWORK немає, так само і відгуків майже не знайти. Взагалі ці крісла вони дуже схожі, якщо я правильно зрозумів, то виробляються вони на одній фабриці, просто під різних замовників, і ADAPWORK начебто як має відношення до магазину «Купи стілець», але можливо я помиляюсь. Ще хочу сказати, що мене трохи насторожило, що на сторінці цього крісла, яке я розглядав, там було 10 чи 12 відгуків, усі вони були позитивні і більше в інтернеті, в принципі, я відгуків майже не знайшов, може якісь там поодинокі. Думав вже скіпнути це крісло, але мені сподобався зовнішній вигляд, колір так само мені сподобався, і плюс на нього йде гарантія 3 роки, коли в більшості інших крісел за цей бюджет йде 1 рік гарантії, чим воно мене трішки зачепило. Вирішив зупинитись на ньому, але, як ви розумієте, це така ризикова покупка, майже як кота в мішку. Але на той момент я вже втомився передивлятись повторно купу крісел, тому що шукав, щоб І гнучкі налаштування там були, і вигляд, бажано ціна там в межах 12-14 тисяч. Вирішив вже позвонити в цей магазин, позвонив, порозпитував. Мене, до речі, ще трохи відлякувала хрестовина, яка тут не з металу, а з якогось твердого пластику, але менеджер сказав, що за декілька років у них там не було випадків, щоб ця хрестовина тріснула чи щось таке. Звісно, наскільки це правда, я знати не можу, але сподіваюся, що він мені не набрехунькав. Таким чином зупинився вже на цьому кріслі і його замовив. Також мені сподобалося, як я сказав, ErgoChair 2, тому що воно схоже, і також GT Racer B2450. Ще тут додам, що добре перевіряйте, що вам пише і радить ChatGPT, бо він часто помилявся, плутав характеристики, тому хоч він і поміг мені обрати крісло, все ж довелося самому багато чого перевіряти. Стосовно доставки і збірки, я на це звертаю окрему увагу, тому що коробка тут дуже габаритна і важка, а саме 65 на 45 і на 75 см та вага 25 кг. Тому якщо у вас немає авто або відділення від вас далеко, то краще оберіть, мабуть, доставку кур'єром, як зробив я. По Києву вони самі доставляють, а по Україні новою поштою. І мені кур'єрська доставка обійшлася в 630 гривень. Немало, але й зате тягнути крісло далеко не потрібно. Ну і якщо є можливість, то звісно це робити удвох і так само збирати його теж простіше буде удвох. В коробці буде інструкція з картинками, як його правильно збирати, але без додаткових роз'яснень, тому, наприклад, по деяким картинкам не зовсім відразу зрозуміло, як його там правильно де потрібно кріпити. Але в принципі зібрати його не складно. Спочатку фіксуєте коліщатка в хрестовину з деяким натиском, далі газліфт розміщуєте в хрестовину, потім прикручуєте підлокітники, усі гвинти підписані, тому ви не сплутаєте, де для якої частини крісла вони потрібні. Також, коли будете прикручувати механізм сидіння, там треба буде трохи його здвинути, бо буде незручно прикручувати. До речі, сподобалося, що в комплекті поклали нормальну викрутку, а не просто маленький ключ. Прикручуєте спинку. Це робити буде не дуже зручно, бо треба ще на щось сперти сидіння, і потім вже з'єднуєте хрестовину і сидіння та прикручуєте підголівник, і якщо потрібно, ще й вішалку. В мене десь по часу пішло хвилин 40, але я робив це не поспішаючи. Взагалі якість збірки непогана, але не ідеальна. Помітив, що хрестовина відлита якось не дуже якісно, сподіваюсь, з нею все буде добре. А стосовно скрипів чи люфту я розповім далі у відео. Тепер про регулювання та заодно продемонструю зовнішній вигляд. В цьому кріслі, звісно, можна регулювати висоту сидіння, для цього натискаємо вверх на цю пелюстку, якщо ми сидимо в кріслі, то воно під вагою опуститься, якщо привстати, відповідно підніметься. Поруч є ще одна менша пелюстка, якою можна регулювати глибину сидіння, натискаємо її донизу і посуваємось, наприклад, вперед і відпускаємо пелюстку, тоді воно зафіксується. Якщо встати і натиснути пелюстку, то сидіння саме повернеться назад в мінімальне положення. Також біля цих пелюсток є ручка, яку можна крутити вперед або назад, та таким чином можна відрегулювати сильнішу або слабшу підтримку спинки в режимі гойдання, тобто коли спинка у вільному стані.
Також з цієї сторони є лопатка, якою можна регулювати кут сидіння. Тут можна лишити його або у вільному режимі, або налаштувати кут і зафіксувати. Я залишив сидіння у рівному положенні. З лівої сторони крісла є пелюстка, якою можна налаштувати кут спинки, або якщо залишити його розблокованим, тоді можна буде гойдатися. Максимальний кут, на яке відкидається спинка, 135 градусів, можна навіть кимернути в такому кріслі, але ноги краще тоді покласти на якусь підставку. Якщо говорити за саму сітку, то на дотик вона нормальна, не скажу, що супер м'яка, але начебто непогана. Можливо, в дорогих кріслах вона якась краща, не тестував, тому тут нічого не скажу. Стосовно підлокітників, вони непогані, в міру м'які, але все ж не вийде їх підлаштувати, як заманеться, як, наприклад, у згаданому GT Racer. Їх можна налаштувати по висоті, попередньо потрібно затиснути кнопку, можна видвинути вперед або назад, а також вони рухаються в сторони, або можна навіть змінити кут. Але цього все одно буде недостатньо, якщо ви, наприклад, хочете відкинутись на кріслі у режимі гойдання, то підлокітники вони будуть далеко від рук, або якщо ви, наприклад, хочете максимально близько там під'їхати до столу, то далеко назад їх теж не відсунеш, доведеться їх опускати нижче столу. Тому якщо у вас є саме така потреба, то можливо подивіться якісь інші варіанти, де з підлокітниками можна гратися гнучкіше. Самі підлокітники міцні, люфт може, якщо якийсь є, то він зовсім мінімальний і помітний, якщо там спеціально їх хитати. Скрипів я не помічав, але є у них нюанс, який я бачив по відгукам і в інших кріслах, це те, що їх легко здвинути. Не прям від подиху, але й зробити це не складно, хоча поки що не можу сказати, що мене це сильно дратує. Наприклад, якщо ви хочете спертись на підлокітник і зробите це трошки під кутом, або, наприклад, хочете посунути крісло, взявши його за підлокітник, то воно легко здвинеться, але це стосується саме зміни кута, бо по регулюванню вперед чи назад вони дуже добре фіксуються і просто так його не здвинеш. Тепер перейдемо до підтримки попереку, ще цю штуку називають люмбар. Спочатку я шукав крісло, де ця підтримка регулюється як по висоті, так і в глибину, але таких варіантів небагато. Потім поміркував, що наче такий статичний люмбар буде нормальний, бо він обгортає спину і добре її підтримує. Коли я розпитував по телефону стосовно цієї підтримки, сказали, що вона по висоті не регулюється, але є два положення глибини, і також ще попередили, що тут ця підтримка виражена, тобто більшості це підходить, але комусь, можливо, там буде якось дискомфортно. Про себе я можу сказати, що використовую її то в першому положенні, то в другому. Ще я повністю не вирішив, як мені краще, але і так, і так мені комфортно, і вона дійсно добре підтримує поперек. Важелем на спинці можна цю підтримку перемкнути у вільний режим, тобто як розблокувавши, тоді можна залишити його динамічним або зафіксувати, наприклад, у другому положенні, тоді він буде тримати поперек ще так активніше, або відвести його назад і зафіксувати знову у першому. Вона дійсно так помітно весь час відчувається, але дискомфорту в мене не викликає. Стосовно самої спинки, вона мені теж сподобалась, зручна, м'яка, рухи руками майже не обмежує і класно, що вона сітки, тому що, наприклад, позаду мене на деякій відстані працює вентилятор і в спеку мені так комфортніше, тому що спинка продувається, якби спинка була закрита, то було б, звісно, жаркіше.
Як я вже сказав, кут нахилу спинки тут можна відрегулювати, але для роботи я використовую рівне положення, бо все ж стараюсь тримати спину рівніше і опираюсь на підтримку попереку. Але час від часу, звісно, спираюся повністю, щоб розслабитись. Режим гойдання мені сподобався, не те, щоб я там часто його використовував, але мати таку можливість і іноді трохи побайдукувати, звісно, прикольно. Підголівник регулюється по висоті і можна змінити кут. Я на нього спираюсь дуже рідко, але й без підголівника крісло я не розглядав. Ще мені здається, що тут підголівник не дуже висунутий вперед, тому, можливо, якщо вам потрібен якийсь активніший підголівник, коли ви саме сидите там в рівному положенні, то, можливо, цей варіант буде не такий ідеальний. Він тут більше, мені здається, підходить саме коли ви хочете так розслабитись, повністю спертись на крісло. Також, як бачите, тут є ще вішалка, вона мені не потрібна і я її вчепив, щоб просто показати, що вона йде в комплекті. Якщо говорити за скрипи чи люфт в цьому кріслі, поки що можу сказати, що нічого не скрипить, але й пройшов тільки тиждень. Стосовно люфту, він є. Наприклад, саме сидіння, якщо спеціально спробувати там перенести масу тіла як зі сторони в сторону, то буде відчуватись легенький помітний люфт. Якщо ж, наприклад, посунути сильно вперед, то також буде помітно, що змінюється кут сидіння. Це можливо якраз із-за механізму зміни кута сидіння, тобто є такий невеликий зазор. Також, коли сідаєш і трохи відкидаєшся назад, то теж є невеликий помітний вільний хід. Сама спинка, коли на неї спираєшся, вона десь на 2-3 см відхиляється назад. Не знаю, чи це віднести до люфту, можливо, це якраз особливість конструкції таких крісел, які мають ці режими гойдання тощо. Підтримка попереку у першому режимі, якщо вона фіксована, то вона має такий невеличкий вільний хід, у другому режимі, якщо вона фіксована, тобто максимальна глибина, в принципі, не відводиться назад. Але я думаю, це якраз в першому режимі має оцей вільний хід, тому що він потрібен саме для того, щоб її мати можливість зафіксувати. Тобто спочатку потрібно її відвести максимально назад і потім зафіксувати. Тому тут я, можливо, вже просто придираюся. Усі ці моменти, які я перерахував, вони помітні, але сказати, що мене щось із цього там сильно якось дратує, на даний момент я не можу. Як буде далі, дізнаюсь вже згодом і тоді зможу з вами поділитись. Коли просто встаєш чи сідаєш в крісло, то якогось скрипу чи якогось там неприємного гупання, клацання, такого немає. Також, коли на підлокітники спираєшся, то вони тримаються міцно і немає там відчуття хлипкості. Ще відмічу один момент, який, мабуть, в принципі, є нормою, але просто скажу, що коли встаєш з крісла, то воно трохи припіднімається, і тому в момент, коли ви встаєте з крісла і трохи його там повернете, щоб вийти зі столу, то підлокітник з однієї сторони може якраз впертися в стіл, якщо ви їх там налаштували по висоті впритик. Тому краще перед тим, як встати, трохи від'їхати від столу. В загальному збірку я, мабуть, оціню десь на 4 із 5, при тому, що досвіду з іншими подібними кріслами в мене немає. Саме крісло зібране добре, але й сказати, що воно там ідеальне чи монолітне, я теж не скажу. До речі, забув сказати за колеса крісла, вони не гучні, навіть коли крісло пусте, їздять вони гарно, претензій до них в мене немає.
Якщо підсумовувати по комфорту сидіння і взагалі в цілому. Сидіти в спеку на сітці дійсно не так жарко, сама сітка в плані сидіння на ній в міру м'яка, але все ж відчувається, що це сітка. Іноді по бокам здається, що вона начебто трішки твердіша, мабуть, за такий більший натяг. Сам матеріал сітки він цупкий, щільний, хоча повітря через нього проходить добре, але я не скажу, що він там якийсь приємний чи ніжний, він схожий на таке чергування пластикової сітки якоїсь міцної матерії. До речі, декілька разів ловив таке відчуття, що ноги начебто як перетискаються, але при цьому вони не затікають, не болять, тому, можливо, це дійсно просто таке відчуття було. Можливо, я не ідеально виставив висоту чи глибину сидіння, тож буду ще з цим гратися і спостерігати. Підтримка попереку мені сподобалася, спинка, підголівники теж нормально, а от підлокітники хотілося б мати з більшою кількістю налаштувань, типу 5D чи 6D, хто це як там називає виробники. Тут вважаються начебто 4D, тому що інколи все ж хочеться мати більшу кількість цих гнучких налаштувань. Підсумовуючи в цілому, можу сказати, що я задоволений кріслом десь на 3,8 із 5. Тут я враховую комфорт сидіння, кількість налаштувань, наприклад, ті самі підголівники, якщо там якийсь люфт є, також відштовхуюсь від того, що за таку ж ціну або навіть трохи дешевше був варіант з цікавішими підлокітниками і ще й підставкою під ноги. Може, вона й не треба, але все ж прикольно, якщо вона є. Так як інші сидіння не тестував, тому можливо, що по комфорту якимось іншим налаштуванням, наприклад, там підтримка попереку чи зміна кута сидіння, це крісло у них виграє, але на даний момент я оцінюю приблизно так, і через деякий час, там може через півроку чи рік, я спробую зробити ще одне відео і розповім, чи змінилась моя думка і взагалі як почуває себе крісло і як я себе буду в ньому почувати. До речі, підписуйтесь на канал, якщо вам буде цікаво глянути таке відео. Отже, скажу, що при виборі всліпу, бо можливості посидіти і потестувати різні крісла в мене не було, я вважаю, що хоч обрав не ідеальний, але хороший варіант. Якщо у вас є запитання по цьому кріслу, то задавайте їх в коментарях чи пишіть в Telegram, або може ви теж купили таке крісло чи іншу модель цього виробника, то поділіться своїм враженням. Тому що коли я шукав інформацію, якісь огляди чи хоча б відгуки, їх не так багато і обрати крісло онлайн доволі важко, тож буде корисно, якщо ви поділитесь власним досвідом. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.